Страшна, худа, товста, небрита. Ти що без лівчика? Завелика дупа, замала дупа, коса дівоча краса і 45 кілограм. Чому нам хочеться бути красивими? І взагалі, що таке краса? Стандарт чи інклюзивність? І як бренди часто прикриваються інклюзивністю заради грошової вигоди? І чи це на користь самій інклюзивності? Будемо розбиратись. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, і ви дивитеся Слей
Слей. Слей. Слей.
Шоу на Суспільному. Згідно з дослідженнями, проведеним Джекліном Вонгом з Чиказького університету та Ендрю Пеннером з Каліфорнійського університету, дуже привабливі люди, як і чоловіки, так і жінки, заробляють на 22% більше, ніж люди з середньої привабливості. Але що ж таке привабливість? Або що ж таке краса? І знову наші слайчики в регіонах йдуть на вулицю запитувати українців, що вони думають.
Всім слей! Вас вітає Хмарний Львів і слейчик Владислав.
Всі люди гарні. Кожен по-своєму, краса в кожного різна, і тим і ми всі гарні і цікаві.
Людина, напевно, яка має довге волосся.
Освічена, толерантна, культурна людина по всіх параметрах.
Добра людина, красива.
Моя дружина.
О, так от.
Людина, з якою мені комфортно в плані, в розмові, з якою мені комфортно знаходитись.
Просто человек, любой. Каждый человек красив.
Та, яка відповідає за свої слова, яка живе по совісті, можна так сказати. Це дуже гарна людина, я думаю.
Мама.
Вона сама себе почуває красивою і преподносить себе впевнено і красиво.
Так, тому що, будьмо відверті, при першій зустрічі люди звертають увагу на зовнішній вигляд один одного. І, ну, запускати себе, скажімо так, не можна.
Я думаю, що не важливо. Головне – це є розум, душа, комунікації таке.
Ну, в принципі, важливо. Але якщо зовнішність якась, ну, надто красива всередині, мабуть, не дуже, то це відчувається.
Ну, напевно, ні. Більше вирішує характер людини та її можливість виконати певну дію.
Я думаю, що зовнішність важлива завжди, тому що це те, як людина себе преподносить іншим, бо через стиль, через зачіску, я не знаю, через макіяж ти транслюєш іншим, який ти.
Ні, абсолютно. Якщо ти не формал, який ходить голий по вулиці, то це не важливо.
Зовнішність у всі часи була важлива, але все одно це поняття суб'єктивне.
Краса – це абстрактна властивість речі, ідеї, місця чи живої істоти, зокрема людини, що приносить відчуття приємності, яке відповідає задоволенню. А ідеал краси – це взірець, яким захоплюються чи обожнюють, залежно від особливостей сприйняття краси в конкретній культурі. Ну і, звісно ж, епохи.
Тепер давайте глянемо в історію. Саме на євроцентричні стандарти жіночої краси. Канони краси змінювалися від епохи до епохи, від території до території, а так як стандарт краси – це соціальний конструкт, то відповідно можна через призму цього стандарту дізнатися соціальні підтексти. Як каже Брюс Ф. Нортон, професор політології Американського університету, на те, що вважається красивим обличчям, часто впливає те, що відбувається в суспільстві.
У нас зараз в один великий такий клубок гівна сплелися стандарти краси і стандарти доглянутості, і всюди ми чуємо тезу про те, що красива жінка – це та, у якої немає жодної зайвої складочки і розтяжечки, це та, у якої там немає целюліту, хоча целюліт – це вторинна статева ознака жіноча, про те, що немає якихось зайвих волосинок, у тебе має бути ідеально відретушована шкіра, так ніби ми пластикові ляльки. І оцю всю ідею нам продвигають як базовий мінімум, при тому, що є ще якісь два вагони додаткових надбудов, і ти завжди можеш намагатися досягнути якогось ідеалу і потім витрачати просто на це все життя. І це дуже сильно насправді про ресурси, тому що Наомі Вульф, авторка книги «Міф про красу», каже, що ця система покликана відбирати у жінок цінні ресурси, які ті могли би витратити на набагато продуктивніші речі. При цьому дуже важливо розуміти, що емоційний ресурс – це теж ресурс. Тобто, коли ми заганяємо себе в купу страждань стосовно того, чи достатньо прийнятно я виглядаю, ми кладемо на це буквально своє життя, хоча могли би витрачати цей емоційний ресурс на щось краще та досягати чогось більшого.
І в нас так закладено це бажання отримати схвалення від людей, якусь прихильність і так далі. Тому ми, звісно, автоматично, несвідомо будемо до цього прагнути. Але я ще подумала про те, що уявлення про красу, вони ж формуються і нами в тому числі, та соціумом, яке є зараз. І мене так тішить, що зараз є така тенденція до чогось такого натурального, до чогось справжнього. Мені подобається, що це змінюється і що ми самі можемо на це впливати. Але те, що було до нас, там, де начебто ми не могли на це повпливати, воно все ще нас наздоганяє.
В центрі античної культури було людське тіло, яке втілювало в собі природу і свободу. Краса вважалася досконалістю, як чесність чи хоробрість. Симетрія обличчя для греків була центром краси, в тому числі моноброва, що означала чистоту та інтелект. У першому столітті римський поет Овідій навіть написав перший посібник із порад щодо краси. В Європі в середньовіччі канони краси тривалий час диктувала церква. Тому показувати принади тіла було не прийнято. Аскетизм проявлявся у всьому. Ідеалом жіночої краси було мати маленькі груди, худі руки, ноги та тонкі губи. Щоб досягти цього ідеалу, дівчаткам з дитинства навіть забинтовували груди. Концепція жіночої краси увійшла в нову еру з італійським відродженням 15 століття. Високе чоло, світле волосся, бліда шкіра і довга шия – все це ідеально пасувало жінкам. А от вищіпувати свою лінію волосся, щоб досягнути високої лінії волосся, це, звісно, просто must do.
Одяг і зачіски були не тільки способом самовираження, але й демонстрацією свого статусу. Якщо жінка носила розпущене волосся, вона була самотньою. Якщо жінка зав'язувала волосся, значить заміжня. В Англії жінки 16 століття мали свій власний ідеал – це королева Єлизавета І. 1600 роки були часом, коли індустрія краси набирала обертів, завдяки таким книгам, як «Насолода для жінок» сера Г'ю Плата, інструкція виготовлення косметики вдома, чищення зубів і фарбування волосся. Одна маленька порада від сера Г'юго. Якщо у вас випало волосся після того, як ви його сірчаною кислотою помастили, то просто одягніть перуку. І це насправді не єдиний випадок небезпечних порад індустрії краси, бо, от, наприклад, миш'яком мастили шкіру обличчя від прищів і навіть вживали перорально. А миш'як – це отрута, якщо що. Корсети також були величезною тенденцією в цей період часу, починали носити ще з раннього дитинства і не припиняли навіть під час вагітності. Перуки всеможливих розмірів та форм окраса спершу чоловіків, а потім і жінок. Мушки прикраси на обличчі – спосіб приховати шрами від віспи. У вікторіанській Англії мати бліде обличчя було бажаним, оскільки це означало, що ви ніколи не працювали на сонці. Це було символом надзвичайного багатства та привілеїв. Що не скажеш про зараз, коли засмага якби натякає, що ви були на відпочинку в тропічних краях. ХХ століття перевернуло світогляд людей. Дві світові війни, поява фемінізму, науково-технічний прогрес протягом усього століття змінювали уявлення про красу тіла. Одяг, макіяж і зачіска стали тепер засобом самовираження. Мода змінюється дуже стрімко, тому що, наприклад, від форми Мерлін Монро до героїнового шику Кейт Мосс 30 років. Якщо в Америці післявоєнні часи принесли образ такої собі стенфордської дружини, яка покірна чоловіку і ідеальна мама з ідеальною зачіскою усміхнена, то в Радянському Союзі жінка була робітниця, спортсменка, розумниця і взагалі на рівні з чоловіками. Вау, яка ж утопія! Але ж ми з вами знаємо про ці маніпуляції, про які я розповідала в випуску про матріархат і берегинь, так що ідіть дивіться десь туди посилання. А що ж на наших українських теренах? Людське тіло довгий час не було предметом спеціальних досліджень. Етнологиня Ірина Ігнатенко спробувала реконструювати за допомогою етнографічних і фольклорних джерел оці ідеали – волосся. Неодмінним атрибутом дівочої привабливості була, звісно, довга товста коса, яку дівчата намагалися ще й всіляко прикрасити стрічками, вінками, живими квітами. Цікаво, що волосся було не лише важливим елементом дівочої краси, але й маркером цноти. Головний убір у жінки означав її заміжній стан. Після шлюбу, коли жінка починала жити статевим життям, їй заборонялося світити волоссям. Вона обов'язково мала накривати голову спеціальним головним убором – очіпком. Якщо дівчина втрачала цноту до шлюбу і народжувала дитину поза ним, то мусила покрити голову і не ходити простоволосою. Звідси й назва покритка. Якщо жінку хотіли принизити за втрату цноти, зраду або дітовбивство, їй, зокрема, обрізували, підпалювали чи навіть голили волосся. В етнографічних джерелах і фольклорі простежується одна закономірність. Майже завжди красивими, бажаними, коханими називаються хлопці, у яких є волосся на голові та обличчі, тобто з вусами, чубом або ж кучеряві. Перевагу віддавали насамперед чорнявому чи русявому волоссю і для дівчат, і для хлопців. А от руді і світлі вважалися негарними. Щодо обличчя, то ідеал, звісно, чорні брови, карі очі, біле личко І як і для дівчат, так і для хлопців. Косметики селянки не купляли. Її вважали здебільшого розкішшю, марнотратством і викиданням грошей просто на вітер. Тепер про ідеальне тіло. Щоденна важка фізична праця сформувала вимогу і до чоловіків, і до жінок бути просто фізично дужими. Тому перевагу віддавали дівчатам середньої повноти. Найліпше любили отаких от середненьких.
У нас існує така фраза, вона, мабуть, совкова, звісно, але, я думаю, серед українців вона теж дуже розповсюджена, що мужчина має бути красивішим, трошки красивішим за мавпу. Господи, прости, про які рівні вимоги до чоловічої та жіночої зовнішності можна говорити, якщо у нас існує просто ця фраза? Я думаю, що якщо придивитися до інтернету, можна помітити, що такого пухкенького чоловіка будуть називати схожим на ведмедика, і що дружина його відкормила, і він такий милий. Ну, звісно, його можуть ображати, але з меншою вірогідністю, ніж жінку, бо пухкеньку жінку скорішою вірогідністю назвуть нечупарою, да, запустила себе, шуруй в зал. А ще я згадую, як бачила порівняння двох обкладинок журналів. На одній був 50-річний актор, я, на жаль, не запам'ятала який, а на другій Ніколь Кідман, такого самого віку. І от у цього 50-річного актора були глибокі зморшки, була сивина, ну тому що у чоловіків зморшки і сивина – це ж ознака віку, ознака благородності. А Ніколь Кідман того самого 50-річного віку була відфотошоплена, відретушована до стану просто 7-річної дитини. Хоча в 50 років, ну, якими б ін'єкціями людина не користувалася, якими б доглядовими засобами, ну, не може шкіра у людини виглядати так. Але ж жінки не старіють, жінки не мають права старіти, а якщо старіти, то красиво.
21 століття. З капіталізмом проходить нова ера маніпуляцій в індустрії краси, а соцмережами тільки посилюють вплив брендів на наше уявлення про красу. Бодіпозитив як нове мото сучасності, але навіть тут є свої нюанси, в яких треба розібратися. На прикладі брендів засобів для гоління можна порівняти дві абсолютно різні маркетингові компанії. Жилет, які на початку свого шляху утвердились внаслідок булінгу, тоді як в 2023 році за рахунок інклюзивності та приймання свого тіла будь-яким будується промокампанія іншого бренду бритв. Тривалий час бренд Жилет був виключно чоловічим, але в 1970-х роках компанія все ж таки наважилась виробляти бритви для жінок. Саме Жилет нав'язав жінці бажання стати богинею з ідеально гладкими ніжками. Компанія Жилет тупо залякувала жінок. Якщо не хочеш залишитися самотньою, тіло має бути гладеньким. До 1970-х роках навіть є кадри секс-символів тієї епохи з неголеними пахвами, і це не сприймається як щось огидне. Перемотуємо історію на сьогодення і бачимо рекламу бренду Estrid, який позиціонує себе як бритва для будь-кого, якщо це твій вибір голити тіло. В кадрі реклами ми бачимо різних людей за фігурою, кольором шкіри, гендером, зі всіма їхніми особливостями. І з однієї сторони реклама показує інклюзивність, підтримує меншини, бореться за різноманіття, але Чи пропагує головне, що волосся на тілі жінки чи чоловіка – це норма і можна взагалі не брити? Звісно, бренд подає вибір гоління як наш власний, але чи можна судити, що він наш власний, якщо ми виросли в суспільстві, де волосся під пахвами у жінок і у чоловіків теж інколи це щось неприроднє? Можливо, нас розсудять наступні покоління, які формуються вже в більш інклюзивному суспільстві.
Взагалі, бренди продають нам історію про те, що тільки будучи доглянутою та конвенційно привабливою, ти будеш щасливою. Тобто нам не кажуть, що ти сама по собі з тобою, да, ти прекрасна, з тобою все нормально, і наш продукт не зробить тебе красивішою, тому що краси як такої не існує. Наш продукт лише дасть тобі можливість там самовиразитись чи якось себе урізноманітнити. Отакого ми не чуємо. Натомість нам розповідають, що сама по собі ти на троєчку, але якщо купиш нашу штуку, то ти отримаєш шанс на краще життя. І зараз, звісно, цю ідею пакують дуже красиво, дуже завуальовано, але знову-таки про бритви, да, в перших рекламах бритв буквально прямими словами лозунги полягали в тому, що тільки з ідеально лисим тілом жінка зможе отримати шанс на щастя, на щасливі здорові стосунки і не здохнути в самотності. З того, що останнє на думку спадає, це рекламна кампанія бренду Cheer 17 чи Cher 17, не тьолочка. Я вчора в Гулівері проходила повз цю розтяжку, і вони ніби намагалися зруйнувати якісь стереотипи і поговорити про самодостатність жінок, але по факту у них якимось дивовижним чином вийшло навпаки ці стереотипи підкріпити, і потім вони ще й завершили цей перформанс фразою «Краса врятує світ». Ні, ну питань нема, краса врятує світ, якщо ми говоримо про красу як про якісь особистісні якості та внутрішні чесноти, але Чір 17 подає нам жінку конвенційно привабливою, для якої зайва целюлітинка, зайва волосинка і пушок над верхньою губою – це смертний гріх. І Чір 17 нам говорить, що тільки така жінка є красивою. А якщо ти не така, то з тобою щось не так, ти потребуєш модифікацій, ну і, пожалуйста, подстраюйся.
Ще один приклад – це бренд одягу Victoria's Secret, який в 2019 році закенселили через звинувачення в бодішеймінгу і пропагування однобічних ідеалів краси. Пізніше бренд продемонстрував свою готовність до зміни і вперше за всю свою історію марка запросила стати обличчям нової рекламної кампанії трансгендерну дівчину, модель бразилійку Валентину Сампайо. Нещодавно найбільш вагому нагороду у сфері музики взяла співачка Кім Петрас, яка стала першою трансгендерною жінкою з цим здобутком, та співак Сем Сміт. Все ж ніби класно, але ж того самого Сема Сміта булили за вагу в останній його роботі, а Мадонна, яка вручала цю нагороду, за надмірну кількість підтяжок на її обличчі. І знову таки, той самий Сем Сміт неодноразово казав, що зараз він це про здоров'я, він себе почуває добре в своєму тілі і при своїй вазі. А у типу ідеальний Сем Сміт пару років назад, нібито стрункий і усміхнений, то була нещаслива людина, яка була на антидепресантах і мучила себе голодом.
Зазвичай, коли ми себе не любимо, ми собі не подобаємося, ми починаємо уникати свого відображення.
Але як можна до чогось звикнути, щось прийняти, якщо робити вигляд, що цього не існує? Це неможливо. І я думаю, що коли ви почнете так плекати до себе любов і дивитися на своє тіло не як на якусь естетичну функцію, мене це, знаєш, так навіть обурює трохи, бо ну, нам це нав'язали, це зрозуміло, що тіло – це така щось зовнішнє. Хоча насправді тіло, ну, буквально це те, що дає нам життя. Кожну секунду в нашому тілі щось таке відбувається, що от я сиджу з тобою та розмовляю, я рухаюся, моя кров там тече і всяке таке. І сприймати тіло як просто щось естетичне, як якусь функцію для досягнення якихось цілей, ну це просто нехтування своїм тілом.
Тому бодіпозитив – це в першу чергу про здоров'я, це прийняття свого тіла будь-яким, незалежно від розміру, форми, кольору шкіри, статі та фізичних особливостей. З усім тим досі залишається неправильне уявлення про те, що означає бодіпозитив і його справжній вплив. Наприклад, у науковому журналі Obesity у 2018 році була опублікована стаття, в якій йдеться про те, що бодіпозитивний рух ймовірно сприяє ожирінню. І основні засоби масової інформації підхопили це і розповсюдили такі заголовки. Дослідження виявило, що бодіпозитивний рух ймовірно сприяє кризі ожиріння. Але за даними управління з охорони здоров'я жінок, здоровий образ тіла означає гарний вигляд і відчуття комфорту у своєму тілі. І навпаки, вони повідомляють, що негативне уявлення про своє тіло може підвищити ризики психічних розладів, зокрема розладів харчової поведінки. І здавалось би, такий гарний рух чомусь починає демонізувати, як щось нездорове і щось, що потім можна використати як виправдання власній ліні.
Коли людина про нас щось говорить, це не про нас. Вона говорить щось про себе. Та щось в неї таке відбувається, що змушує її так говорити. Ну, це ні в якому разі не індульгенція на там якийсь булінг і так далі. Типу, я можу розуміти, що з тобою щось відбувається, але це не значить, що тобі так можна зі мною робити. Важливо не те, як тебе бачать люди, а те, як ти себе відчуваєш. Але ти знаєш, така пастка, бо з дитинства як взагалі формується наше сприйняття себе? Ми його формуємо, поміщаючи щось всередину. Та батьки нам говорять, які ми там класні чи погані, там, не знаю, дідусі, бабусі, взагалі суспільство, вихователі і так далі. І так формується наше сприйняття себе. Але парадокс в тому, що коли ми виростаємо, так само не можна пофіксити свою самооцінку. Ну, типу, ти не можеш за допомогою оцінки інших людей вилікувати те, що вже всередині, ну, можна сказати, зламане. Ти можеш зробити це тільки зсередини.
І це тільки про відчуття мої, як я себе відчуваю, чи відповідаю я своїм цінностям, ну, як мені з собою, а не те, як інші люди мене оцінюють.
Ще раз. Бодіпозитив – це в першу чергу рух за інклюзивність та здоров'я. Запам'ятали собі, окей? І тут теж вступає капіталізм і починає свою гру. Ми ж розуміємо, що будь-які кампанії мають бути комерційно вигідними, і якщо змінюється настрій суспільства, то треба реагувати. Таку собі вибірковість бізнесу можна побачити на прикладі інтернет-магазину «Білизни», де для жіночої лінійки обрали моделі різної ваги. І одночасно з тим для чоловічої суто підкачені чоловіки з ідеальною посмішкою. Ну, як би хто за що боровся, да? Але от якраз це цікавий момент. Якби метою бренда було б показати якраз оцю інклюзивність, бодіпозитив, то у двох лінійках були б різні моделі з різною вагою, шкірою і так далі. А так бренд просто реагує на настрої суспільства. І так як зараз жінки відстоюють активніше своє право бути різними, бренд просто взяв і поставив галочку, щоб до них не було претензій. Чи недавній антислай від Тіктоку. Мережа заробила 4,3 мільйона доларів на рекламі проносного напою та програмі для схуднення. Інсайдер провів аналіз рекламних публікацій і дійшов до висновку, що такий контент змушує сумніватися у щирості попередніх заяв Тіктоку про відданість компанії цінностям бодіпозитиву. Крім того, поширення цього контенту суперечить буцімто загальній забороні компанії на рекламу продуктів для схуднення. Ми бачимо просто подвійні стандарти, бажання заробити, але аж ніяк не ціннісні речі. Бодіпозитив не закликає вас худнути чи набирати вагу, не закликає голити чи не голити ваше тіло, а лише звертає фокус на здоров'я.
Немає яке здоров'я в іншої людини. Ми про це насправді не думаємо. Ми просто прикриваємо свою якусь бажання когось знецінити, осудити і так далі якимись благими наміреннями. Ну, так не має бути, це ненормально. І мені подобається зараз ця тенденція з бодіпозитивом, це теж про таке різноманіття, про те, що ти можеш бути різною, ти можеш собі щось дозволити. Ти можеш собі дозволити не бути конвенційно гарною, або влізати в XS або S. Ну, це супер круто, що ми зараз можемо собі це дозволити. Не в повній мірі поки що, поки воно так демонізується дуже сильно, але ми на цьому шляху, і це супер круто.
Фріблідінг – це рух, започаткований феміністками, які звертають увагу на критичні дні у жінок. Суть концепції полягає в тому, що жінка не повинна соромитись таких природних фізіологічних процесів свого тіла, як менструація і менструальна кров. Тобто це просто нормалізація місячних, бо це природньо, а не соромитись купити тампони чи, не дай Боже, протече кров. Моєї подруги був такий випадок, коли під час уроку в неї протекла кров на стілець. І це був такий сором і жах перед однокласниками, Що вона не вставала з того стільця до кінця всіх уроків, лиш би всі вийшли з класу. Так само і Free Nipples. Мотивацією є знову-таки нормальне ставлення до природних речей. Соски є у всіх. Соски торчать у всіх, але тільки жіночі соски викликають шквал критики, і тільки жіночі мають здатність виколювати очі людям в центрі Львова біля ратуші. Скоро, до речі, новий сезон, так що чекаємо новий шквал. Пам'ятаєте дослідження, про яке я казала на початку? Дослідники виявили, що одним із рис, які також впливають на успіх, були не тільки краса, але й охайність, відповідність до стилю та, що головне, впевненість.
Для мене це питання більше про таку, ну, і про самоцінність, і про самооцінку, бо це такі два поняття, які, може, плутають, може, і взагалі про самоцінність не знають. Самооцінка – це таке, ну, для мене дещо шкідливе, я взагалі його намагаюся не використовувати. Самооцінка – це щось таке, як я оцінюю себе на базі того, як інші люди мене бачать. І це така дуже, дуже вразлива штука, бо ми насправді не можемо повпливати на те, як люди нас бачать, як вони до нас ставляться, чи подобаємось ми їм. Це така велика ілюзія, що ми щось можемо зробити з почуттями іншої людини, хоча це взагалі не так. А от самоцінність – це про наше внутрішнє відчуття, що, ну, я важливий, я цінний, я індивідуальність, та я відрізняюся від всіх інших людей. І це не про те, що я краще за інших людей чи гірше за інших людей, це про те, що я інший. Зі мною все окей, і з тобою все окей, навіть якщо ти інший.
Коли б я не піднімала цю тему, тему того, що це все нам пропонується, да, це все насильно в нас вкладено, мені одразу починають писати люди, які не додивлюються до кінця, буквально вчора таке було. А що ти сама оце сидиш, да, з волоссям пофарбованим, з бровями накрашеними, що ти тут сидиш і пишеш про красу? Що ти сама от не відповідаєш цим вимогам? А я людині, до речі, сказала, то ви, може, додивіться до кінця. Так, ми розуміємо, що нам це все вкладено в нас, що ми не постаємо перед вільним вибором, але ж ми хочемо бути суспільно прийнятними людьми. Ну, більшість з нас хоче бути суспільно прийнятними людьми, і це непогано і не соромно. Система це погано, та? Те, що нас підводять до такого сприйняття себе, те, що наша впевненість взагалі залежить від того, як ми виглядаємо, оце погано. А те, що ми, ну таке некрасиве слово, да, прогинаємось під цю систему і все-таки обираємо свій комфорт, навіть знаючи, наскільки цей комфорт штучно сконструйований, ну це закономірно. Ну, не можна все життя страждати заради чогось. І дуже поганою є концепція якогось перелому себе, да, сісти і сказати собі: Настя, ти ж феміністка, ти знаєш, що це погано, ти знаєш, що фарбування умовних брів не робить тебе красивішою, воно лише дає тобі можливість наблизити свою зовнішність до якогось соціального запиту від твоєї зовнішності. Все, припиняй, не роби це, страждай. Ну, це херня повна, тому що ні до чого хорошого не призведе. Треба позбавлятися не наслідків, а причин в першу чергу, хоча б внутрішніх. Очевидно, що кожна окрема людина не зможе позбавитись рамок соціального сприйняття загальних, да, яких від неї вимагають, але свого власного, ну, говорячи про кожну окрему людину, варто починати зі свого власного ставлення до цього, а не до роботи з наслідками.
Пояснювати зараз вам, що лукізм – це антислей, я не буду, бо якщо люди булять інших суто за ознаку їх вроджених рис та характеристик, то це люди просто тупі. Зараз свої майже 31 я це розумію, але скажіть мені це в 13, в 16, в 20, що мій великий ніс насправді невеликий, він просто не в рамках соціального конструкту моєї епохи. А от в добу прерафаеліти я була би total slay і була би на всіх картинах всіх художників. Але стоп! Я і зараз total slay. І зі своїм носом, і зі всіма своїми плюсами та мінусами, бо я в себе одна. І нарешті закохана в свій ніс. Але з іншої сторони, я теж досі вчуся приймати своє тіло. І це нормально. І нормально іноді не любити те, як ми виглядаємо, бо у всіх є недоліки. Просто іноді вони здаються більш виразнішими. І ми не маємо бути ідеальними. Замість того, щоб зосереджуватись на тому, як виглядає наше тіло, давайте зосереджуватись на тому, що наше тіло робить для нас. Зосередьтесь на його здібностях і просто любіть його. Наш зовнішній вигляд не визначає нашу цінність. Ну що, карі очі, чорні брови, світлі брови, світлі очі, світле волосся. Пишіть в коментарях, як вам ця тема, що ви думаєте, які у вас стосунки з прийняттям себе. Ну і, звісно, лайки, шери, активність, підписуємося на наш телеграм-канал і, звісно, підписуємося на цей ютуб канал. І серйозна заява офіційна, ви знаєте її. Є два шляхи українців, тільки два. Це або робити український контент, або його підтримувати. Так що ваші кліки в руці і давайте підтримаємо український контент. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, і ви дивилися Слей шоу на Суспільному.